Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви в перший раз завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас така картопля з котлетою, з котлетами по-простому. Ви знаєте, що я люблю все прості рецепти, аби все зложив і е, було смачно і просто готувати. І це один з таких рецептів. Ви все закладаєте чи в каструльку, чи в пательню, чи що, все закладаєте і забуваєте, робите собі своє, а це готується. Котлети можна готувати наперед, і дуже гарний обід чи вечеря у вас уже буде. І виглядає, це може бути і святкова страва, і може бути і така буденна. Так що, кому цікаво, готуємо разом. Готуємо котлети з картоплею по-простому. Тут у мене є чотириста п'ятдесят грам фаршу. Як котлети готувати, там я дам посилання. Я готувала вже котлети. А отут картоплю можна порізати просто отакво, на такі кусочки, о, невеликі отакі, можеш порізати. Отак. А можна порізати оцим. Я маю таке так само, аби було краще, мож, можна порізати отаке, аби були е, гарніший вигляд мав. О, ось так. І буде гарне. Я підготую ось такими, на такі кусочки. Я все під, під, поріжу і, і цибулю поріжу, все підготую. Спочатку підсмажуємо цибулю. Ось я дала е, лишку смальцю і підсмажимо спочатку цибулю. От. Можна її не підсмажувати, можна зразу давати, але мені краще подобається, якщо її трошки просмажити. Коли цибулька наша отака стала трошки волотистого кольору, ми додаємо тут я, зубчик чеснику, можете й два, хто любить, отак я перетиснула. І додаємо одну моркву. Я отак порізала так само, як картоплю. І трошки ми її підсмажимо. Ось так. Це все додаємо сюди. І найтрошки ще пересмажиться з морквою. Додаємо сюди оде пів чайної ложечки отако паприки. І колір дасть гарний. Трошки даємо перцю чорного сюди. Так само, пів чайної. І на, от що ми робимо? Накладаємо тепер сюди нашу картоплю. Ось таку, оцю порізану ми накладаємо картоплю. Один шар.
І просто ми отак. Ви картоплю, у мене тут є картоплі півтора кіля, ви собі можете кільки картоплі кільки хотіти. Так, і цей шар ми перемішуємо перший шар оцей. Ви можете собі робити в більшій посудині, ви можете робити більше, ви можете менше робити. От, скільки собі хочете. А тепер от що ми робимо. Перемішали. Гарно отак сюди тепер. Викладаємо тепер, тут я з цього зробила десять котлет. Я е, трошки в муку їх давала. І просто отак на картоплю розкладаємо їх. Отак. Ось десять котлет отаких я зробила. І просто отак. Та то скільки піде, то, то не обов'язково десять, то можете собі пару, можете на менші робити е, жаровни чи каструлі, чи, чи що. Я просто робить, кожен робить для своєї сім'ї, скільки хоче, але все дуже по-простому і дуже е, гарно, швиденько зробив собі і все. Так, аби увійшлося, всі собі розкладаєте отако. Ось. Так, тепер кладе, розкладаєте сюди трохи масла. Додаєте сюди е, лаврові листочки. Так. І додаєте сюди зверху картоплю. Просто. Скільки вам собі піде, аби накрило вам котлети ці. Я беру, бо, бо в мене так е, на цю каструлю, на цю сковорідку в мене виходить півтора кіля е, картоплі, та я так і роблю на півтора кіля. Так, сюди е, даємо ложку чайну солі.
Дамо ще трошки більше. Ні, то можеш і так досолити. Чайна, най буде чайна ложка солі, трошки приперчимо. Небагато, бо ми там давали трошки вже перцю, але ще й тут. Так, і тепер от десь столова ложка дві томатної пасти і двісті п'ятдесят мілілітрів у мене тут води. Я просто заливаю оце у, у цю, або може томатним соком. І просто заливаю. Багато не заливайте дуже, аби, бо то отак. Все. Накриваєте і не перемішуєте, ні нічого, хай все вам все під кришку десь хвилин двадцять п'ять тридцять е, вариться на невеликому вогні. Ось так ми накриваємо і най вариться. Пройшло тридцять хвилин і ми дамо ще отут во, пробуємо, вони вже тридцять-сорок хвилин, то, то залежить від картоплі. Вона вже де, деяка е, вже готова, а деяка ще трошки здало би сі її е, ще готувати. Я даю ще отут під це, тепер пробираю і даю сюди ще гілочку чебрецю. Ви можете оці верхні, якщо переживаєте, що вам всі не зварить, оці верхні трошки отак обернути. Просто отак, аби вони... Але вони переважно варюються, діти, вони вже такі то-то. Але якщо, якщо тверда картопля, то можуть вони трошечки сіги й не доварити, то ви просто собі отако. А це я даю, обертаєте просто так картоплю. Дивіться, вона вже, котра м'якша, вона вже готова, а котра твердіша, то ще трошечка ні. Оця, от, то я дам отак на середину, би вона більше, а цю дам збоку. Отак во. Ця теж оберну, аби вона сі більше протушила. І ще на хвилин п'ять-десять, то в залежності від картоплі. І най отак тушиться, бо це дуже просто. Зложив усе в, кастру, у каструльку чи одика в сковорідку. Тут можеш дати ще зелень, можеш перець дати е, болгарський літом або ще щось. Отако зложив, зложив все на купу, поставив і забув про нього. І на маленький вогонь і собі вариться. Най ще з чебрик, з чебриком трошечки провариться. Така в нас вийшла картопля е, з котлетами. Тепер будемо зараз її пробувати. Я зараз вам покажу, дивіться, яка і картопля. Зараз котлету візьмемо одну. Е, тут, я зараз виберемо.
Якщо не будете давати, е, котлета буде, якщо не будете давати хліба, котлета буде триматися більше соковита і триматися більше купа. А так дуже, дивіться, яка і картопля, і котлета дуже-дуже смачно, дуже смачно. Так що готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось дивіться, яка соковита, соковита, чудова і котлета, і, і, і картопля, і все дуже смачненьке. До зустрічі! М-м. Смакота, дуже просто і дуже смачно. Ми любимо з тим бурачком, що я закривала там чи аджику з бурака, чи з таким. Ми, ми любимо з, не, з тим е, бурачком таким їсти. Я вам дам посилання на, на, тоти, на бурачок і на аджику з бурака. До бурачка, чи помідорів, чи огірочка, чи на свято, чи в будень буде вам шикарна суперова страва. Ось така страва, така картопелька, така картопля просто е, і котлета ніжна, і картопля ніжна. Ось така дуже, дуже м'ягенька, і, і картопелька, і дуже, дивіться, роз, розварена така, розварена, і котлетка соковита. І, і все, і все дуже, дуже, дуже смачненьке. От, ком, дуже, дуже, так що готуйте. Можете собі трошки це підливою ще, що тут є. Отак підливаємо. Це дуже смачненька, проста. Так що готуйте.